В Івано-Франківську поменшало тяжких злочинів, однак збільшилася кількість крадіжок. Про це говорять правоохоронці. Більше ніж наполовину впав рівень розбоїв та грабежів. Водночас загальний рівень злочинності в обласному центрі за останній рік зріс на три відсотки. Така ситуація пов'язана з ефективнішою роботою у сфері виявлення правопорушень. Тепер міліціонерам допомагатимуть і додаткові патрулі.
В місті Івано-Франківську додатково ще будуть виділятися курсанти П Ю І, які будуть перекривати, забезпечити охорону громадського порядку і нести патрулювання у п'ятниця, субота, що, щотижнево.
Аналіз зафіксованих в минулому році пригод визначив найкриміногенніший мікрорайон в Івано-Франківську. Ним знову виявилася Пасічна.
Туди більше наближаються патрулі, і ми більше там забезпечуємо нічний час охорону громадського порядку. Але так, я, ситуація стабільна в місті Івано-Франківську. І, ну, якщо один-два грабежі на місяць, я рахую, що це, це нормально і проблем немає.
Нагадаємо, щодня за безпекою на вулицях стежать півсотні патрульних міліціонерів. Їхню кількість, сподіваються правоохоронці, можна буде збільшити за кошт міського бюджету. Адже нині Кабмін розглядає можливість існування муніципальних гвардій.